Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай згине. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами, хай пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає. Христос ся рождає!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Падає сніжок, та й на черевички, на мій кожушок, на теплі рукавички. Я собі танцюю, як в небі сніжинка, всіх з Різдвом вінчую, бо я українка. Різдвяна колядка зайде до нас в хатку, освятить малятку, мамусю і татку, різдвяна колядка. Все всім достатку, добра і любові від Бога дитятка.
Бажаєм вам веселих свят і всій вашій родині, нехай радість запанує в вашім домі нині.
Хай добробут прибуває вам кожну мить, хай голова вас ніколи не болить.
Хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі.
Хай з роси вам із води, із ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір.
Хай мріями вас манить далина, хай щастя і здоров'я вас не мина.
Хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям і вам хай сняться гарні сни.
Хай співаються пісні вам голосні, хай ночі будуть мирні й мирні дні.
Хай різдвяна коляда вас звеселяє, веселіться усі разом. Христос ся рождає!